А тепер про зброю майбутнього. І розкаже нам на, про неї якраз таки наш журналіст Віталій Залевський. Доброго ранку.
Вітаю глядачів.
Що там зі зброєю новою?
Ой, так насправді ці всі розробки і називають майбутнім.
Угу.
От у Великій Британії випробували мікрохвильову зброю.
Опа.
Ця система не стріляє кулями, не запускає ракети, а просто випромінює потужні хвилі. І,
Я думав, ти зараз кажеш, знаєш, як пересічний глядач дивиться, мікрохвильова, ну, напевно, вона гріє. <laughs>
до речі, дуже подібна практика, от як звичайна мікрохвильовка вдома. У нас отак воно і працює.
Ага. Ага.
І ці хвилі абсолютно непомітні, але дуже нищівні для електроніки дрона.
Серйозно? А в Україні є щось вже схоже? Щось якесь виробництво запустили чи ні?
Насправді у нас же триває випробування лазерної зброї, і невдовзі такі комплекси зможуть знищувати ударні дрони, авіабомби, крилаті та балістичні ракети, а ще вертольоти та навіть літаки, уявляєш?
Так. Угу. Угу. Ну, слухай, це дуже круто виглядає, насправді. Ну, класно, класно, якщо в нас таке буде. Але, якщо чесно, що непокоїть, такі розробки можуть використовуватися насправді і е, проти людей. От, наприклад, як звукову, якщо я не помиляюся, зброю поліцейські в Сербії могли використати під час масових мітингів. А, то, е, ну от, якщо люди вийшли, наприклад, на вулицю через корупцію, от зараз ми бачимо, як це відбувалося, так? І раптом почули різкий гучний звук, який е, неабияк налякав натовп. Це взагалі що? Бо я, чесно кажучи, таке тільки колись в фільмах бачив.
Ну, я також слідкував за цією історією, то люди, які там були, то казали, що так, та, та, вони просто з нічого не всього почули такий потужний звук, і вони казали, що одразу почалася паніка, і вони почали там розбігатися, тобто для натовпу ось так могли використати таку зброю.
Дивись, це жах якийсь. Ага. Але наскільки я розумію, це більше таке, щось більше психологічне, так? Ніж, ніж воно може завдати якоїсь шкоди, так?
Так. Так.
Ну, це щось, щось чимось.
Ну, я, я що хочу сказати, от раніше все це ми могли побачити у якихось трилерах по телевізору, а нині це наші реалії, про які ми готуємо матеріали.
Точно. Фантастика. Угу.
І от повертаючись до теми мікрохвильової зброї, один постріл такого комплексу може е, підсмажити цілий рій ворожих дронів.
Угу.
То як це працює, пропоную подивитися у моєму матеріалі.
Давайте.
Один за одним дрони виходять з ладу і просто падають на землю. Це результат роботи британської мікрохвильової зброї Rapid Destroyer на випробуваннях. Вона працює так само, як звичайна мікрохвильовка, що розігріває їжу. Пристрій генерує такі самі електромагнітні хвилі, але у рази потужніші. Коли потік імпульсів проходить крізь оболонку Б П Л А, то підсмажує електроніку всередині. Мікросхеми плавляться, акумулятори вибухають або вимикаються.
Вона може одночасно знищувати велику кількість дронів, які потраплять безпосередньо у сектор дії цього випромінювача, і за рахунок цього досягається можливість знищувати цілі рої дронів. І не і немає такої величезної потреби у прецизійній точності наведення, як це, наприклад, у бойових лазерах, там де все залежить від того, як чітко тримається ця лазерна плямка на об'єкті.
Серце системи Rapid Destroyer – генератор мікрохвильової енергії. У ній є радар, який шукає небезпечні цілі у просторі, а напрям променів швидко змінюється завдяки спеціальній антені. Для системи потрібно багато електроенергії, тому вона має власне джерело живлення. А для того, щоб запобігти перегріву – модуль охолодження.
Коли мова йде про те, що м, треба захиститися, наприклад, від еф пі ві-дронів, то їхня дальність складає, умовно, зараз там, ну, десять кілометрів. На десять кілометрів ти таку штуку не поставиш, тому що її там знищать, ну, буквально там хвилин за десять просто артилерію накриють. Вона не призначена для захисту передових позицій через свої габарити, через, ну, просто не той клас. Але для захисту від конкретних об'єктів, конкретних дуже невеликих об'єктів, від конкретної загрози у вигляді малих дронів, то це дуже корисна система.
Такі системи мікрохвильової зброї – одні з найдешевших методів знищення повітряних цілей, кажуть експерти. Адже військові економлять снаряди та ракети, але високою ефективністю вони поки що похвалитися не можуть. Мікрохвильові промені діють на відстані до кілометра. До того ж, такі системи залежать від погоди. Коли йде дощ або велика вологість у повітрі, зброя працює гірше і може не вразити ціль. Успішне випробування відбулося на тлі того, що зграї безпілотників все частіше використовуються в бойових діях в Україні, пишуть на сайті британського уряду. Безпілотників все більше, вони стають дешевшими, але так само небезпечними. Лише торік росіяни запустили понад вісімнадцять тисяч Б П Л А по нашій країні.
Були навіть розмови про те, що ця зброя може бути передана Україні для того, щоб ми могли ефективно захищатися від купи дронів, як роїв, так і груп дронів. Це, чесно кажучи, відповідає тим трендам, які зараз розгортаються в всьому дронобудуванні. Тобто наступний етап – збільшення швидкості дронів.
Мікрохвильова зброя, якщо і стане на захист українського неба, то буде це, на жаль, не скоро. Бо поки що Rapid Destroyer – експериментальна система. Її серійне виробництво розпочнеться лише після завершення всіх етапів розробки та випробувань. Наступного року військово-морські сили США планують випробувати ще потужнішу мікрохвильову зброю під назвою «Проект Метеор». Вона має збивати вже протикорабельні балістичні ракети.